Чи чули ви коли-небудь про метамерний метод лікування? Це сучасний метод лікування в неврології, що допомагає позбутися больових синдромів на фоні захворювань хребта. Для того, щоб розібратися з цим методом, давайте поговоримо про два основні поняття. Перше – метамер. Це певна територія в тілі людини, за яку відповідає окремий нервовий корінець. Рефлексотерапія – це метод лікування, завдяки якому ми можемо точково впливати на певні структури. Метамерний метод лікування – це комплексний вплив на точки в організмі для лікування багатьох неврологічних синдромів. Метамерний метод лікування має наукове підґрунтя. Ще п'ятдесят років тому лікар Берсенєв Володимир Андрійович використовував цей метод іглорефлексотерапії для лікування больових синдромів на фоні захворювань хребта. Проте потім він вдосконалив цей метод, скомбінував і використовував рефлексотерапію з одночасним введенням лікарських препаратів. Це допомогло покращити сам ефект рефлексотерапії, скоротити час сеансу лікування та вплинути більш комплексно на всі процеси в нашому організмі. Унікальність і особливість методу лікування полягає в тому, що для лікувального процесу ми використовуємо виключно препарати трофічної та відновлювальної дії. Ефект знеболення ми досягаємо без використання знеболюючих препаратів. Метамерний метод лікування – це поєднання рефлексотерапії з одночасним введенням лікарських препаратів по певним зонам і в певних точках, тобто по метамерам. Це допомагає нам зменшити больовий синдром, м'язовий спазм, покращити проведення нервового імпульсу по нервовим закінченням та покращити загальний стан організму. Метамерний метод лікування допомагає нормалізувати три основні процеси в нашому організмі. Це рефлекторний, тобто тонус м'язів і тонус судин, сенсорний, тобто зменшення больового синдрому, відчуття оніміння, бігання мурашечок, голочок і так далі, та трофічний – живлення тканин на клітинному рівні. Метамерний метод лікування використовується для лікування больових синдромів на фоні захворювань хребта та суглобів, а саме остеохондроз, грижі, протрузії, радикуліти, невралгії, нейропатії. При лікуванні хронічних больових синдромів шийного, грудного та поперекового відділу хребта. Я часто пояснюю пацієнтам, що методи лікування бувають різні. Є методи, які впливають безпосередньо на симптом, а є, які впливають на причину виникнення цього симптому. Ми прибираємо больовий синдром, а далі працюємо з причиною його виникнення. Наприклад, коли приходить пацієнт з онімінням в руках, ми часто знаходимо причину не в руці, а в шийному відділі хребта. Це і пояснює метамерний метод лікування, що є певна територія, за яку відповідає нервовий корінець. Наприклад, в шийному відділі є грижа або протрузія, яка стискає нерв І він не відповідає за свою територію адекватно, тобто за руку. Дуже часто ми зустрічаємо пацієнтів, що скаржаться на біль в нозі. Це може бути тупий ниючий біль або ж більш гострий інтенсивний біль. Проте причину ми дуже часто знаходимо в попереково-крижовому відділі. Це може бути грижа або протрузія, що тисне на нервовий корінець, який відповідає за певну територію в нозі, і як наслідок болить нога, а поясниця може бути без жодної скарги. Метамерний метод – це інноваційний метод лікування, що поєднує фундаментальні поняття про нервову систему та сучасні медичні технології. Якщо ви страждаєте на хронічний больовий синдром, саме час звернутися до лікаря та підібрати тактику лікування для вас. Бережіть себе та будьте здорові!